Докатка – це не колесо для постійного використання. Це тимчасова заміна. Застосовувати слід тільки для того, щоб доїхати до шиномонтажу та полагодити своє основне колесо, або ж придбати нове. Диск і гума технологічного колеса вужчі, якість матеріалів нижчі, тому довготривала експлуатація може швидко зносити колесо, і вам буде потрібна ще одна докатка. Бо гума на стандартному колесі надійніша, та нитки корда на стандартному колесі виготовлені з більш надійніших матеріалів. Тоді як на докатці використання міцних матеріалів не потребується, бо пробіг докатки не розрахований на довготривалу експлуатацію. Та й протектор буде зношуватись в рази швидше на докатці, ніж на стандартному колесі. Будьте уважні, бо на докатці знижується дорожній просвіт. Виробники не радять ставити докатку на ведучу вісь та дотримуйтесь швидкісного обмеження приблизно 60 км на годину, але не більше 100 км на годину. Довжина гальмівного шляху з докаткою збільшується. Шанс знесення автомобіля під час повороту теж збільшується. І взагалі, чи були в когось випадки, що вас штрафували за експлуатацію докатки? Отакої.